Я прийшов до тями у якомусь підвалі. У записці, яка знаходилася неподалік, вдалося дізнатися, що сюди направили 27 тіл, і тільки одне із них було досі живим, але теж мало не найкращий вигляд. І воно то зрозуміло, адже річ йшла саме про Йоганнеса, понівеченого хлопчика, у якого попереду довга реабілітація після пережитого. Ну, на цей момент я так гадав. Судячи із подальших записів, це воєнний госпіталь, куди доправляли поранених для їхнього лікування з метою повернення у бойовий стрій для сплати боргу перед своєю батьківщиною. І здавалося б, що може бути не так? Ну, як сказати, річ в тім, що у цьому госпіталі, окрім лікування, проводили тортури. Тортури над військовими, які, ну як сказати, наприклад, намагалися відрізати абсолютно здорові ноги військовому заради чогось, і вони це зробили. Так, вони це просто зробили. Та найжахливіше те, що це дрібниці порівняно з тим, що тут справді відбувалося. Адже мертвих та напівмертвих солдат намагалися оживити, щоб в подальшому саме їх знову відправити на фронт.